Українські сили оборони систематично нищать російську техніку. В Генеральному штабі відзвітували, за період повномасштабної війни окупанти вже втратили сотню важких вогнеметних систем. Мова про солнцепьоки, буратіни, тосочки. Нагадаю, вартість однієї одиниці такої техніки від 15 мільйонів доларів і вище. Ще одна коштовна російська ціль – ЗРК «Бук-М1». Цей комплекс коштує близько 10 мільйонів доларів. Його росіяни намагалися заховати в посадці поміж дерев, та оборонці вистежили ЗРК і знищили прицільним ударом. А ось так детонує російська самохідна артилерійська установка на Краматорському напрямку. САУ «Ноно» виявили бійці 5-ї штурмової бригади. Кілька влучних ударів і російська гармата знищена. Б'ють по російських цілях і українські пілоти. Це кадри роботи нашого Су-27, який нищить місце збору ворожих безпілотників на тимчасово окупованій Луганщині. Пункт базування окупантів знищено, особовий склад ліквідовано. Безпрецедентна операція від 3-ї штурмової на Харківщині. Вперше в історії позиції ворога атакували виключно роботи. Російські фортифікації спочатку атакували FPV-дронами, потім наземними роботизованими комплексами. І коли до російського бліндажа наближався черговий робот, окупанти вирішили здатися. Далі загарбників знову ж таки за допомогою дронів вивели до українських рубежів і взяли в полон. Черговий російський зенітний ракетний комплекс знищили українські оборонці. FPV-дрон наздогнав ЗРК «Стріла-10» під час руху. Влучання спричинило детонацію боєкомплекту. Після зупинки ще одним дроном наші пілоти добили ворожу машину. А ось так працює екіпаж танка 5-ї окремої важкої механізованої бригади. На Покровському напрямку наші оборонці виявили місце дислокації ворожої піхоти, а танкісти прямим наведенням розтрощили будівлі, де ховалися російські солдати.
Український Міг-29 відпрацював високоточними авіабомбами по ворожому місцю дислокації. Наші оборонці дочекалися, поки ворожі солдати зберуться в будівлі, і вже тоді передали координати пілоту. Влучним ударом пілот знищив і пункт збору, і частину особового складу ворога. Російський град не встиг зробити жодного залпу. Його знищили просто на вогневій позиції точним ударом FPV-дрона. Це кадри роботи птахів Мадяра на Донеччині. Враження пряме, слідом за ним потужна детонація всіх заряджених снарядів у пускових трубах.